Вітаю вас, дорога церква. Слава Богу, що ми знову в Домі Божому, що можемо поклонятися Богу вільно, свободно, що ніхто нам не заважає цього робити. Як Давид, цар, колись говорив, про одне тільки тебе молю, щоб всі дні життя мого мені будь в Домі Божому. Тобто він хотів цього всім серцем, і ми маємо цього хотіти, і якщо ми маємо можливість тут будь, то це дуже добре, бо не у всіх так. Слава Богу, що ми маємо цю можливість. Сьогодні я хотів би, щоб ми поговорили на таку складну тему, яку в церквах майже ніколи не піднімають, про яку дуже мало говорять. Це підтримка служителів. Церква в Коринфі, церква, яку апостол Павло започаткував, створив. Він проповідував Слово Боже, так би мовити, на цілинних територіях, там, де не були інші апостоли, серед язичників, серед тих людей, які про Бога ніколи не чули. Бо інші апостоли проповідували в Ізраїлі, які знали Слово Боже, а тут взагалі повністю язичницька територія. І в церкві було багато проблем. Павло, пробуючи вплинути на ці всі проблеми, писав їм послання. І читаючи ці послання, сьогодні ми, сучасні християни, можемо взяти для себе багато цінних уроків, які можуть бути корисні також для нас. Проблемою церкви була, одною із багатьох проблем була гордість. Коринтяни, вони думали про себе високо, вважали себе духовними. Як наслідок було в церкві багато різних спорів, поганого відношення один до одного. І вони погано дуже відносились до самого апостола Павла. Вони його багато в чому звинувачували. Читаючи текст, який ми далі зачитаємо, вони звинувачували його в тому, що він взагалі ніякий не апостол, що він хитростю виманює з їх гроші. Вони говорили, називали його, якщо так можна сказати, нахлібником. Вони взагалі апостола Павла не любили. Не вся церква, можливо, так думала, але були члени церкви, які вели себе так, вони наговарювали на апостола і отруювали своєю поведінкою всю церкву. І в цілому в церкві була така атмосфера. Я хотів би, щоб ми зачитали текст, перше послання Коринтянам, 9 розділ, із першого вірша і по 15. Тут записані такі слова. 1 Коринтянам, 9 розділ, перший 15 вірш.
Хіба ж я не вільний? Чи ж я не апостол? Хіба я не бачив Ісуса Христа, Господа нашого? Хіба ви то не справа моя перед Господом? Коли я не апостол для інших, то для вас я апостол. Ви бо печать мого апостольства в Господі. Оце оборона моя перед тими, хто судить мене. Чи ми права не маємо їсти та пити? Чи ми права не маємо водити з собою сестру, дружину, як і інші апостоли, і Господні брати, і Кифа? Хіба я один і Варнава не маємо права, щоб не працювати? Хто коштом своїм, коли служив у війську? Або хто виноградника садить і не їсть з його плоду? Або хто отару пасе і не їсть молока від отари? Чи я тільки по-людському це говорю? Хіба ж і закон не говорить цього? Бо в законі Мойсеєвім написано: «Не в'яжи рота волові, що молотить». Хіба за волів Бог турбується? Чи говорить він зовсім для нас? Для нас бо написано, що з надією мусить орати орач, а молотник молотити з надією, мати частку у своїм сподіванні. Коли ми сіяли вам духовне, чи ж велика то річ, як пожнемо ми вам тілесне? Як право на вас мають інші, то тим більше ми. Але ми не вживали цього права, та все терпимо, аби перешкоди якої Христової Євангелії ми не вчинили. Хіба ви не знаєте, що священнослужителі від святині годуються? Що ті, хто служить вівтареві, із вівтаря мають частку, так і Господь наказав проповідникам Євангелії жити із Євангелії. Але з того нічого не вжив я, а цього не писав я для того, щоб для мене так було, бо мені краще вмерти, аніж щоб хто знівечив хвалу мою. В попередньому 8 розділі, коли Павло пояснював, що таке християнська свобода, він говорив, що наша християнська свобода закінчується там, де вона, скажімо, стає спокусою для когось іншого. Він говорив, що дивіться, щоб ви духовні, щоб свобода ваша не стала спотиканням для іншого. Павло тому і тут, коли говорить про матеріальну підтримку служителів, він роздумує над тим, чи має він право на підтримку від церкви, і пояснює, чому він, як апостол, відмовився від цієї підтримки. У віршах 1-15 Павло приводить 6 причин, які підтверджують його право на підтримку від церкви, якій він служив. Перша причина – це апостольство Павла. Друга причина, що платити працівникам – це загально прийнято. Третя причина, що підтримувати служителів – це Божий закон.
Четверта причина, що інші служителі в церкві в Коринфі користувалися цим правом. П'ята причина, що платити працівникам – це загальний принцип. І шоста – це повеління Ісуса Христа. Текст починається з чотирьох риторичних питань. Ми їх зачитаємо. Павло говорить: «Хіба я не вільний, чи ж я не апостол? Хіба не бачив я Ісуса Христа, Господа нашого? Хіба ви, то не справа моя перед Господом?» Всі питання риторичні, зрозуміло, що Павло апостол. Але із цих питань зрозуміло, що його церква обвиняла в цьому, наговарювали на його. Перше питання, чи я не вільний, тобто вони оспарювали його християнську свободу. Тобто, можливо, хтось говорив, що він лжеучитель, що він насправді не християнин, що він має тільки якісь лукаві свої інші наміри, і обвиняли його в цьому. Говорили про його також, що він ніякий не апостол, тому що апостоли – це ті, хто ходили з Ісусом Христом за його ще земного життя, бачили його фізично, слухали його науку. Хоча ми знаємо, що Христос особисто Павлу явився, і це було тричі. Перший раз по дорозі в Дамаск, коли він явився йому і сказав: «Я Ісус, якого ти гониш». Інших два випадка було, коли Христос йому являвся у видінням. Тому Павло був апостолом, якому Христос явився особисто. Хіба не бачив я Ісуса Христа, Господа нашого? Так, бачив. І це було по дорозі в Дамаск. І останнє питання: хіба ви, то не справа моя перед Господом? Цю церкву взагалі апостол Павло започаткував. Від його проповіді люди покаялись і утворилась ця церква. І через те він і говорить: якщо навіть для інших я не апостол, то для вас точно апостол. Бо ви печать мого апостольства в Господі. Що означає ви печать? Колись в давнину печать підтверджувала істинність і праведність чогось, що під печаттю. Якщо бочка з якимсь товаром, печать гарантувала якість, що це точно від виробника. Якщо на листі, то печать підтверджувала, що це справді лист, запечатаний там від якогось князя, підтверджувало, що всередині вміст справжній. Так і Павло говорить, що ви, християни в Коринфі, як жива печать, доказ того, що я апостол, тому що не від когось іншого, як від мене, ця церква утворилась, і від його проповіді Слова Божого. Далі із текста ми розуміємо, що Павла обвиняли в тому, що він прийшов в церкву, можна сказати, як нахлібник, і їх об'їдає. Чи ми права не маємо їсти та пити? Тобто Павло хоче сказати, що якщо я Божий служитель, а тим більше апостол, який трудився в вас, проповідував Слово Боже, невже я не маю права, принаймні, щоб мене хтось угостив тарілкою борща і кружкою води? Саме мінімальне, що я можу отримати. Але навіть видно, і в цьому його обвиняли, говорили, що він робить неправильно.
Далі написано, чи ми права не маємо водити з собою сестру, дружину? <clears throat> Ну, сестру, дружину мається на увазі не сестру там, рідню чи двоюрідню, а мається на увазі, що це дружина, яка сестра в Господі, тобто віруюча дружина. Як і інші апостоли, і Господні брати, і Кіфа. Тобто Павло, скоріше всього, що був вдівець. Ми з текста бачимо, що він говорив, що він має от такий дар, тобто утримуватися від того, щоб бути сам. Можливо, хтось із команди Павла із собою дружину мав. Можливо, це був Варнава або хтось інший із тих братів, які були в його команді. І це для когось теж було спотикання. Мало того, що самі прийшли, так ще й хтось з собою дружину привів, ще одну нахлібницю. І Павло наводить приклад, що більшість апостолів, вони також одружені. І навіть Кифа означає камінь. Камінь – це так називали апостола Петра. Саме слово Петрос означає з грецької мови камінь, тільки Кифа – це на арамейській мові. Тобто старший серед апостолів Петро, він також одружений, і вони також дружин мають, і брати Господні. Брати Господні – це сини, молодші сини Марії і Йосипа, які народилися вже після Ісуса Христа. І він говорить, що вони також одружені. Можливо, хтось із їх у своїх місіонерських подорожах також з собою дружину мав. І він говорить, що якщо вони це роблять, то чому хтось із моєї команди також не може з собою мати дружину? Хіба я один і Варнава не маємо права, щоб не працювати? Це він сказав так із долею сарказма навіть трошки, тому що у церкві в Коринфі, трудячись, Павло не брав ніякої підтримки в церкви, розуміючи, що церква молода, недуховна і будуть лукаві підозри, він відмовився від підтримки, працював своїми руками. Його було ремесло, він готовив палатки, походні такі дома, можна сказати, заробляв гроші на цьому. В книзі «Дії» описано, що він не тільки сам себе забезпечував, а він забезпечував навіть багатьох із своєї команди. Але навіть забезпечуючи сам себе, все одно вони пробували його якось обвинити, що він має якісь лукаві плани. І те, що він тут говорить, хіба я один і Варнава не маємо права не працювати, це звучить ніби навіть з якоюсь долею сарказма. Далі Павло пояснює, що платити робітникам у світі – це загально прийнято. І він це показує на трьох прикладах. Перший приклад. Хто коштом своїм, коли служить у війську? Він говорить на прикладі Солдат. Якщо людина йде в військо на службу, то держава повністю його забезпечує. Вона його кормить, одягає, форму купує, зброю і так далі. Солдат, бувши на службі, не буває так, що він днем служить у війську, а ночі йде в ночну зміну працювати, щоб сам собі купити кусок хліба. Ні. Якщо воїн на службі, то його підтримує той, хто його на цій службі тримає. Другий приклад. Або хто виноградника садить і не їсть з його плоду. Тобто, якщо хтось працює в винограднику, чи в своєму, чи навіть в чужому, то він не працює за безплатно. Людина, яка працює в чужому винограднику, розраховує на частину урожаю або принаймні на оплату його праці. І працюючи в винограднику, якщо хтось з'їсть гроно винограда, його за це ніхто не спитає і не сварить. Це загально прийняті, звичайні, всім зрозумілі речі. І третій приклад. Або хто отару пасе і не їсть молока від отари. Також і пастухи, які пасуть отару, їм дають частину того, що продукує отара, тобто молочної продукції. І він говорить, що якщо в світі тим, хто трудиться, дають, скажімо, матеріальну підтримку, то ми, служителі Божі, тим більше можемо розраховувати на цю підтримку, особливо ті, хто трудяться в слові і віддають себе на служіння повністю. Тобто навіть приклади зі світу показують, що це загально прийнято і це нормально. Далі він пояснює, що це також Божий закон – підтримувати служителів. Чи я тільки по-людському це говорю? Хіба ж і закон не говорить цього? Бо в законі Мойсеєвім написано: «Не в'яжи рота волові, що молотить». Хіба за волів Бог турбується? В законі Мойсеєвім була така заборона, щоб не зав'язувати волові, який жорна млинові крутить рот. Була, видно, практика така в Ханаані, що ті, хто мали млин, жорна великі, великий такий млин, який не працював не лише на людину, а можливо на великого землевласника, крутили його воли. І була практика якийсь чохол шити і надівати на морду волу, щоб він там не з'їв тих три зернини або якийсь кілограм зерна. І це виглядає як таке, вибачте на слові, жлобство, коли навіть не дають, щоб він з'їв той кілограм зерна, віл, яке, можливо, просипеться. І через те Бог дав заборону, що не зав'язуйте тому волові рота. Він на вас працює, приносить вам велику прибиль. Хіба вам жалко, щоб він з'їв тих 2 кілограма зерна? І через то Павло говорить, що Бог заботиться не тільки про тварин. Хіба за волів Бог турбується? Це написано як приклад і про людей. Хоча Бог піклується і про тварин також, але набагато більше він турбується про людей, особливо про тих людей, які не просто живуть на землі, а які служать цьому самому Богу.
Та церква, якщо церква зріла і духовна, не надає ніякої підтримки служителям, які для неї служать, виглядає також як той землевласник, який чохол надів на рот цьому волові, щоб він не з'їв, не дай Бог, кілограм зерна. Павло говорить, що ціль наша не в цьому. Коли ми сіяли вам духовне, чи ж велика то річ, як пожнемо тілесне? Зрозуміло, що вони не для цього працюють і не для цього Євангелія звіщають, не для того, щоб їх було легке життя, тільки язиком говорити і отримувати матеріальну підтримку. Він доказав це тим, що він взагалі від неї відмовився. Але він говорить про загальні речі, що в принципі в церквах правильно тоді, коли служителів його підтримують. Є гарний приклад для нас, християн, церков, які підтримували Павла. Це були церкви в Македонії, Філіпах і Фесалоніці. Я хотів би, щоб ми зачитали один текст, друге послання до Коринтян, 8 розділ з 2 по 5 вірш. Там записані такі слова. Що серед повідомляю ж вас, браття, про Божу благодать, що дана церквам македонським, що серед великого досвіду горя вони мають радість рясну, і глибоке їхнє убоство збагатилось багатством їхньої щирості, бо вони добровільні в міру сил своїх і над силу, засвідчую, і з ревним благанням вони нас просили, щоб ми прийняли дар та спільність служіння святим. І не так, як надіялись ми, але віддали себе перш Господові нам із волі Божої. Тобто це були церкви вже духовні, дуже гарні, гарний приклад церков, які давали підтримку і апостолу Павлу, і іншим служителям, і передавали пожертвування в Єрусалим, бо тоді був голод в Єрусалимській церкві. І з тексту ми розуміємо, що вони не були багатими, бо тут написано, убоство їхнє збагатилось багатством їхньої щирості. Але вони були дуже жертовні. Вони жертвували і на потреби церкви, і на потреби служителів, і навіть передавали гроші іншим. В першу чергу, тому що вони віддали себе Господові на служіння. Через то й були всі необхідні правильні духовні дари. І Павло, маючи мудрість від церков гарних духовних підтримку, брав і не відмовлявся від неї, а від церкви в Коринфі він підтримки не брав. Давати Божим робітникам – це давати самому Богу. Ті люди, які цього не роблять і взагалі мають нежертовне серце, їх і самих Бог неохотно благословляє, і благословіння вони можуть мати дуже невисоке.
Є такі в Слові Божому слова: хто сіє скупо, той скупо й пожне, хто сіє щедро, той щедро й пожне. Тобто з цього текста можна зрозуміти, що ми знаємо, що всі благословіння від Бога приходять в нашому труді, в будь-якій справі. Благословіння може бути, може його й не бути. Ті люди, які мають скупе серце, не жертвують кошти і на церковну общину, не підтримують служителів, вони і самі жнуть скудо. Як написано в Старому Заповіті, ви працюєте для дирявого кошелька. А хто щедрий на пожертви, того й Бог благословляє також щедро. Павло, розсуждаючи про підтримку служителів, коли говорив з Тимофієм, він також говорив такі слова. 1 Тимофія 5:17 написано: «А пресвітери, які добре пильнують діла, нехай будуть наділені подвійною честю, а надто ті, хто працює у слові й науці». Подвійна честь, тут таке словооборот використовується, мається на увазі про підтримку. Не про якусь таку, щоб єлі-єлі конці з концями звести, а гарно їх підтримуйте, тих, які служать для вас, особливо, якщо у вас церковний бюджет це дозволяє. І до самого Тимофія, в другому посланні Тимофія, другий розділ з 4 по 7 вірш, він йому говорить такі слова особисто Тимофію. «Бо жоден вояк не в'яжеться в справи життя, аби догодити тому, хто військо збирає. А як хто йде на змаги, то він вінка не одержує, якщо незаконно змагається. Трудящому хліборобові належить першому покуштувати з плоду. Розумій, що я говорю, а Господь нехай дасть тобі розум у всьому». Розумій, що я говорю, він йому ще раз наводить фокус на це питання, що, можливо, Тимофій відмовлявся від підтримки і жив в великій бідності, і Павло хотів, щоб він не відмовлявся. Можливо, Павло просто хотів, щоб він сам, наставляючи пресвітерів в церквах, учив їх, що так потрібно робити. І він ще раз йому повторює, що це нормальний церковний принцип, коли церква підтримує своїх служителів. Дальше написано приклад від Ізраїля. Хіба ви не знаєте, що священнослужителі від святині годуються, що ті, хто служить вівтареві, із вівтаря мають частку? Юдеї їм було відомо про принцип підтримки служителів. Десятина, яку колись давали в Ізраїлі по Божому закону, вона йшла левітам, які постійно займалися службою Богові. А левіти вже теж давали десятину на центральний храм для підтримки храма, тому що зрозуміло, що велика будівля – це великі розходи. І для юдеїв цей приклад був відомий. І він бере приклад із Старого Завіту. Невже ви не знаєте, що священнослужителі, які жили в Ізраїлі, Павло, можливо, вчив їх цьому, що вони живуть від вівтаря. Тобто це був нормальний принцип в теократичному суспільстві, коли сама община віруючих людей підтримує своїх служителів.
І це був нормальний принцип. Крім того, Павло говорить, що право на вас мають інші, то тим більше ми. Якщо інші служителя, з цього тексту зрозуміло, що декому вони все-таки оказували підтримку, то якщо іншим ви її оказуєте, то ми, ті, хто церкву заслужили, тим більше право на це маємо. І також написано, що і Господь наказав проповідникам Євангелії жити від Євангелії. Це, можливо, за основу цього твердження Павло бере, коли Ісус давав настанову 70, як ішли вони на проповідь. Можливо, з іншого випадку, але однозначно зрозуміло, що Ісус так вчив. І це нормальний церковний принцип. Але Павло говорить про себе: «Але з того нічого не вжив я». Тобто я не брав від вас ніякої підтримки, ніяких коштів. А цього написав я не для того, щоб для мене так було. Тобто, каже, цей текст я не написав не для того, щоб ви одумались і почали мене підтримувати матеріально. Павло каже, не для цього я це написав. Бо мені краще вмерти, аніж щоб хто знівечив хвалу мою. Він не хотів в першу чергу, щоб падала тінь на благовістя Євангелія. Він не хотів, щоб хтось думав, що він проповідує через якісь свої матеріальні інтереси. Він більш за все не хотів, щоб тінь падала на Ісуса Христа і на Його науку. Через то він відмовився. Якщо раді цього він відмовився, чому в Коринфі відмовився, а в македонських церквах не відмовився? Якщо причина в цьому, можливо, треба було відмовлятися кругом. Питання все в стані церкви. І якщо церква не духовна, не зріла, то краще відмовитись від підтримки. Зараз є також така практика, якщо місіонер їде кудись і створює церковну общину, він ніяку підтримку матеріальну від їх не бере, тому що це молода церква, яка тільки утворена, щоб не було лукавих підозр, вони від цього відмовляються, а підтримку беруть від тієї церкви материнської, яка їх відправила на місіонерське служіння, або від своїх друзів-християн. І це, в принципі, нормальна практика і зараз. Це гарне свідчення про Павла, що він відмовився для того, щоб тінь на Євангеліє не впало, але це не гарна характеристика для Коринфської церкви, тому що церква не зріла, церква не духовна, і вони тільки й мають в своєму серці негарні підозри. Я хотів цю проповідь сказати не для того, щоб церква підтримувала мене. Я, слава Богу, в такому знаходжусь матеріальному становищі, що можу сам багатьох підтримувати. Слава Богу, в мене з фінансами все добре. Але я це сказав для того, що є інші служителі, яких підтримувати – це нормальний біблійний принцип. І якщо церква духовна, вона повинна це робити. Так що нехай благословить вас всіх, брати і сестри, Бог, щоб ми розуміли, що є принципи біблійні про підтримку служителів, яких потрібно дотримуватись. Амінь.